Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – це віднімання чисел від чисел шістнадцять і сімнадцять. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка тридцять два тридцять три та друкованим зошитом сторінка двадцять один. Розпочнемо з усної лічби. Вправа ланцюжок. Вам потрібно обчислити ланцюжок і сказати, яке ж буде в кінці число. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, в кінці у нас повинно вийти було число чотирнадцять. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити, пропустіть чотири клітиночки вниз, запишіть число, класна робота. І запишіть, будь ласка, числа в порядку зростання. Що це означає? Вірно, діти, потрібно записати числа від найменшого до найбільшого. Будь ласка, перевірте, як ви повинні були записати числа. один, три, п'ять, сім, вісім, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і двадцять. Запишіть посередині М Д математичний диктант. Нагадую, що ви записуєте тільки результат, пишемо через кому, в кінці ставимо крапочку. Приготувалися. Збільшіть число тринадцять на шість. Від числа вісімдесят відняли задумане число і отримали п'ятдесят. Яке ж число задумали? Наскільки п'ятнадцять більше, ніж п'ять? Запишіть, скільки хвилин в одній годині. Один дециметр шість сантиметрів. Скільки це сантиметрів? Вам потрібно перевести дециметри в сантиметри і потім додати ще шість. Що у вас утвориться? Наскільки копійок одна копійка менше, ніж одна гривня? Для того, щоб дізнатися, вам потрібно одну гривню перевести в копійки, а потім вже знаходити, наскільки менше.
Отже, давайте перевіримо. Збільшити число тринадцять на шість – це дорівнює дев'ятнадцять. Від числа вісімдесят відняли задумане число, отримали п'ятдесят, це число тридцять. Наскільки п'ятнадцять більше, ніж п'ять? На десять. Запишіть, скільки хвилин в одній годині. шістдесят хвилин. один дециметр шість сантиметрів. Скільки це сантиметрів? один дециметр в одному дециметрі десять сантиметрів. Плюс ще шість виходить шістнадцять сантиметрів. На скільки копійок одна копійка менше, ніж одна гривня? В одній гривні сто копійок. Щоб дізнатися, наскільки одна копійка менша, ніж сто копійок, потрібно від ста відняти один. Буде дев'яносто дев'ять. Попрацюємо з підручником. Сторіночка тридцять два, завдання один. Виконаємо його усно. Про що нам хотіли сказати мрійниця і поспішайко, тримаючи в руках числа чотири і три? Роздивіться, будь ласка, малюнок, що у нас зображено. Вірно, це фігури. Які саме фігури? Геометричні, молодці. На які групи можна поділити ці геометричні фігури? Вірно, на об'ємні та плоскі. Молодці. Давайте знайдемо і назвемо об'ємні геометричні фігури. Це у нас циліндр, куб, піраміда і куля. Порахуйте, скільки об'ємних геометричних фігур на малюнку. Вірно, чотири. Отже, мрійниця нам що хотіла сказати? Що на малюнку чотири об'ємні геометричні фігури. Добре. А тепер давайте назвемо плоскі геометричні фігури. Це в нас круг, трикутник і квадрат. Порахуйте, скільки плоских фігур на малюнку. Вірно, три. То що хотів нам сказати Поспішайко? Що на малюнку три плоскі геометричні фігури. Правильно. Наступне завдання номер три. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази три. Нам потрібно з вами обчислити вирази зручним для нас способом, способом віднімання. Але я пропоную вам два перших вирази обчислити першим способом віднімання, а два інших – другим. Отже, Давайте розбиратися. Ці способи нам вже, дітки, знайомі, нічого складного в цьому немає. Ми вже тільки будемо з вами повторювати і підставляти інші числа. Давайте перші два вирази розв'яжемо першим способом, коли перше число розкладаємо на розряди. Отже, шістнадцять відняти вісім дорівнює шістнадцять ми розкладаємо з вами на які розряди? На шість плюс десять. І ще віднімаємо вісім, так як в виразі. Далі нам потрібно що? Відняти від десятка число десять відняти вісім дорівнює два. І ще додаємо шість, не забуваємо, не губимо. І це дорівнює, вірно, вісім. Наступний вираз спробуйте самостійно. Давайте перевіримо. сімнадцять ми розклали на сім плюс десять і ще відняли дев'ять. Тепер від десяти віднімаємо дев'ять, буде один, і ще додаємо сім, дорівнює вісім. Молодці! Наступний вираз ми розв'яжемо другим способом, коли друге число розкладаємо на зручні для нас доданки. Отже, дев'ять ми розкладаємо на які доданки? Вірно, на шість і три. Нам потрібно вибрати такі доданки, щоб при відніманні першого числа у нас утворювався десяток. Отже, шістнадцять віднімаємо шість дорівнює десять, і віднімаємо ще три, дорівнює, вірно, сім. Молодці. Другий вираз зробіть самостійно. Давайте перевіримо. сімнадцять ми записуємо, вісім розкладаємо на сім і один, тому що сімнадцять відняти сім це буде десять, і віднімаємо ще один, дорівнює дев'ять. Молодці. Трошки відпочинемо.
Роздивимося з вами завдання номер чотири. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази чотири. Нам потрібно з вами скласти модель віднімання числа дев'ять. Записуємо перший вираз. одинадцять відняти дев'ять. дев'ять нам потрібно з вами розкласти на зручні доданки. Це один і вісім. Чому один і вісім? Тому що одинадцять відняти один буде десять. Нам потрібно утворити десяток, діти, пригадуйте. І десять відняти вісім дорівнює два. Наступний вираз тринадцять відняти дев'ять. дев'ять знову розкладаємо на зручні доданки. У нас число тринадцять, тому будемо розкладати на три і шість. Чому так? Тому що тринадцять відняти три буде десять, і десять відняти шість, напишіть, скільки буде. Наступний вираз п'ятнадцять відняти дев'ять, знову дев'ять. Які ж тут зручні доданки ми використаємо? Якщо у нас є п'ятнадцять, то нам зручніше розкласти на п'ять і чотири, тому що п'ятнадцять відняти п'ять – це буде десять, а десять відняти чотири – запишіть, скільки буде. Наступний вираз чотирнадцять відняти дев'ять спробуйте зробити самостійно. І останній вираз двадцять відняти дев'ять. Нам тут зручніше розкласти перше число на розряди. Отже, двадцять ми розкладаємо як десять плюс десять і ще віднімемо дев'ять. Далі нам що потрібно? Від десяти відняти дев'ять. Це дорівнює скільки? один і десять плюс один дорівнює одинадцять. Молодчинки. Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо його також письмово. Це задачі. Запишіть собі в зошит задача п'ять. Нам потрібно з вами скласти за схемою задачу та розв'язати її. Отже, роздивіться перший малюнок. Що у нас зображено? Вірно, фарби і ще олівці. Правильно. Скільки коштують фарби в магазині? Вірно, сорок п'ять гривень. А олівці скільки коштують?
На двадцять гривень більше, ніж фарби. Молодці. Що треба знайти в задачі? Скільки коштують олівці? Правильно. Подумайте, діти, якою дією будемо розв'язувати цю задачу. У нас є допоміжне слово. Вірно, на більше. На більше означає яку дію? Додавання, молодці. Отже, ви самостійно складіть розв'язання до задачі і не забудьте відповідь. Роздивимось тепер другий малюнок. Знову запишіть задача п'ять. Що тепер в магазині продають? Правильно, ручку продають, яка коштує скільки гривень? п'ятнадцять, молодці. А ще продають що? Олівець, який коштує скільки? На сім гривень менше, ніж ручка. Правильно. Що треба знайти в задачі? Скільки коштує олівець? Правильно. Якою дією тут будемо розв'язувати задачу? У нас є допоміжне слово на менше. Олівець коштує на менше. Отже, якщо у нас є на менше, яка це дія, діти? Правильно, віднімання. Отже, ви складіть вираз до задачі, роз-, обчисліть його і не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер шість. Виконаємо його також письмово. Запишіть собі в зошит вирази шість. Нам потрібно з вами знайти невідомий доданок. Давайте пригадаємо з вами правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишемо в зошит перший вираз. вісім плюс невідоме число дорівнює сімнадцять. Ви квадратик не малюєте, а просто пропускаєте клітинку. Давайте будемо міркувати, як знайти нам цей невідомий доданок. Пригадуємо правило, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, сума у нас тут яка? сімнадцять, а відомий доданок вісім. Отже, потрібно від сімнадцяти відняти вісім. І це дорівнює скільки? Вірно, дев'ять. Отже, невідомий доданок у нас дев'ять. Другий вираз роздивимося. Невідомий доданок плюс вісім дорівнює тринадцять. Таким самим чином беремо суму, віднімаємо відомий доданок, це тринадцять, віднімаємо вісім. І дорівнює скільки? Правильно, п'ять. Отже, невідомий доданок у нас дорівнює п'ять. Другий рядочок виразів обчисліть, будь ласка, самостійно за зразком.
Самостійно ще виконайте завдання номер один в друкованому зошиті на сторінці двадцять один. Дякую вам за роботу. Намалюйте собі листочок в зошиті відповідно вашому настрою. До побачення!